Бог править. Але часом протягом всієї історії може здатися, що Бог залишив світ, оскільки маніакальні диктатори виливали свій терор на народи, приносячи смерть і руйнування всім, хто стояв на шляху їх прагнення до влади. А ви знали, що звірства одного диявольського правителя були передбачені ще за 350 років до того, як він став царем? Єврейський пророк Даниїл, який провів більшу частину свого життя у вавилонському полоні, передбачив прихід нечестивого правителя, який з'явиться на світовій арені, а потім буде переслідувати людей виключно через їхню віру в Бога. Даниїлу прийшло це бачення у палаці Навуходоносора, і йому стало погано від того, що він побачив. Піски Єрусалиму заплямовані кров'ю понад 40 тисяч євреїв, які були вбиті за наказом цього божевільного царя. Під час його походу на Єрусалим було вбито 40 тисяч євреїв. Чоловіки, жінки, діти, немовлята. Ще 40 тисяч були продані в рабство. Він осквернив храм. І все ж він не закінчив. Він жадав більше крові. Сім'ї, біженці, ув'язнені – всі загинули за свою віру. Якийсь час здавалося, що ця людина править світом і ніхто не може його зупинити. Але це не так. Оскільки Антіох Епіфан був не більше, ніж божевільним. Він був агентом Вавилону. Ми ні до чого не прийдемо, якщо відмовимося визнати правду. Ховати голову в пісок, коли щось відбувається навколо, ніколи не допоможе нам впоратись із цими речами.
І коли ви приходите до останньої половини книги Даниїла, всемогутній Бог дає своєму пророку картину якогось прийдешнього зла. Історія дуже закручена, а виконання пророцтва приголомшує. Сьогодні у 8 розділі книги Даниїла ми зустрінемо двох людей, які є об'єктами пророцтв Даниїла, даних йому всемогутнім Богом. Одна людина носить ім'я Антіох Епіфан. Якщо пам'ятаєте, минулого разу я розповідав вам історію Олександра Македонського і про те, що після його смерті його царство розділили на 4 частини його генерали. Одним із регіонів правили Селевкіди. Із імперії Селевкідів вийшов нечестивий чоловік на ім'я Антіох Епіфан. Він жив через 350 років після того, як Даниїл передбачив його існування. Ви тільки подумайте про це. Бог дав Даниїлу чітке пророцтво про нього, але найцікавіше у Біблії те, що часто Бог дає пророцтво про найближче майбутнє, яке також є пророцтвом про далеке майбутнє. Антіох Епіфан – перший персонаж, про якого ми поговоримо, але він лише прообраз іншого персонажа, який одного дня буде домінувати на цій землі у період скорботи. І ми всі знаємо, що це Антихрист. Я знаю, що багато християн люблять грати в гру «Причепи комусь звання Антихриста». Але сьогодні ми не будемо цього робити. Я не знаю, хто він, та й ніхто не знає. До речі, Біблія говорить, що він не відкривається до тих пір, поки не відбудеться захоплення церкви. Тому, якщо ви думаєте, що знаєте, хто він, то значить ви не піднеслися разом з усіма. Пророцтво про Антіоха, яке ми будемо вивчати, яке здійснилося саме так, як сказав Даниїл, займає першу частину нашого вчення. А потім ми побачимо, як він описує Антихриста. Ці дві людини настільки пов'язані між собою, що деякі вчені кажуть, що Антіох Епіфан є Антихристом Старого Завіту. І, звичайно, новий Антихрист – це Антихрист Нового Завіту. Ми почнемо наше вивчення з 9-го вірша 8-го розділу, де йдеться про жорстокість цієї людини, яку ми називаємо Антіохом, і про те, як він символізує Антихриста.
У 9-му вірші говориться, як Бог дав це пророцтво Даниїлу, а з одного із них вийшов один малий ріг, і з малого став дуже великий до півдня і до сходу, і до пишноти.
One of them came a little horn, which grew exceedingly great toward the south, toward the east, and toward the glorious land. Now remember, a little horn pictures a person.
Нагадую, що маленький ріг символізує людину.
And this person, according to the Bible, came out of Alexander's empire.
Згідно із Біблією, ця людина вийшла з імперії Олександра Македонського, і її ім'я, як ми тепер знаємо з історії, Антіох Епіфан.
His name, as we know now from history, is Antiochus Epiphanes. That means God manifest.
Це означає явище Бога. Антіох Епіфан вважав себе Богом.
Antiochus Epiphanes thought he was God.
І Біблія говорить, що він став дуже великий до півдня і до сходу, і до пишноти.
And the Bible says grew exceedingly great toward the south and toward the east. And then it says toward the glorious land.
І що це, друзі мої, може означати?
And what could that mean? The glorious land is capitalized in my Bible, and it's a reference to Israel.
Чудова країна, написана у моїй Біблії з великої літери, це посилання на Ізраїль.
So this wicked tyrant, Antiochus Epiphanes, went out to conquer the south, which was Egypt, and the east, which was Persia, and he set his sights on Israel.
Пишнота. Отже, цей злий тиран Антіох Епіфан відправився завоювати південь, це Єгипет, і схід, Персію.
Now, the next three verses tell us what kind of person this was and what he set in motion, the description of his depravity.
А потім він націлився на Ізраїль. Він хотів дістати все. Наступні три вірші розповідають нам, що це була за людина і чим вона займалася.
According to Solomon Zeitlin, Antiochus holds the distinction of being the first person in history to persecute a people exclusively because of their religious faith.
Опис порочності цієї людини. На думку історика Соломона Цейтліна, Антіох був першою людиною в історії, яка переслідувала людей виключно через їх релігійну віру.
Religious persecution was previously unknown in the history of civilization.
До цього історії цивілізації були незнайомі релігійні переслідування.
Persecution was known, but not persecution specifically for religious belief.
Переслідування були, але не було переслідувань тільки за релігійні переконання. Але коли до влади прийшов Антіох Епіфан, цар Селевкідів, він почав те, що триває навіть донині – переслідування Божого народу, євреїв.
But when Antiochus Epiphanes, the Seleucid king, came into power, he started what continues even to this day, the persecution of God's people, the Jews.
За 350 років до народження Антіоха у Даниїла було бачення, що він прийде до влади, переможе святих, осквернить храм і навіть знищить писання.
350 years before Antiochus was born, Daniel had a vision that he would come into power and that he would defeat the saints, that he would defile the temple, and that he would destroy the scriptures. Look with me at verse 10.
Подивіться на 10-й вірш.
His prophecy that this man coming would defeat the saints.
Це пророцтво про те, що ця людина переможе святих.
The little horn grew up to the host of heaven, and it cast down some of the host and some of the stars to the ground and trampled them.
І він побільшився аж до війська небесного і скинув на землю декого з війська і з гір, і потоптав їх.
Almost every expositor that I have read on this subject tells us that the host of heaven, the stars, refer to the people of God, and the symbolism is that Antiochus would oppress God's people.
Майже всі коментарі, які я читав на цю тему, говорять нам, що небесне воїнство, зірки стосуються народу Божого, і символіка полягає в тому, що Антіох буде пригнічувати Божий народ, і він зробить це на власній землі.
He would do this in their own land. And historians tell us that during the time he reigned and during his attack on Jerusalem, Antiochus Epiphanes killed 40,000 Jews and took 40,000 more captive.
І історики кажуть, що за час свого правління та нападу на Єрусалим Антіох Епіфан вбив 40 тисяч євреїв і відвів ще 40 тисяч у полон.
He defeated the saints.
Він переміг святих. Тоді Бог сказав Даниїлу, що ця людина осквернить святилище.
Next, God told Daniel that when this man appeared on the scene, he would defile the sanctuary.
11-й вірш.
Verse 11, he even exalted himself as high as the prince of hosts, and by him the daily sacrifices were taken away, and the place of his sanctuary was cast down.
І він побільшився аж до вождя того війська, і від нього була віднята стала жертва, і покинене місце святині його.
Антіох не тільки знищить святих, а й осквернить їх місце поклоніння.
Not only would Antiochus destroy the saints, but he would defile their place of worship. When Scripture speaks of the sanctuary being cast down in verse 11, it doesn't mean the temple was destroyed, but rather that it was defiled.
Коли Святе Письмо говорить, що святилище буде осквернено, це не означає, що храм буде зруйнований, а скоріше те, що він буде осквернений.
And history records how this happens.
І історія підтверджує це.
In Antiochus' arrogance, he entered the temple and took away all the golden altar and the lampstand and all of its equipment and the table for the bread offered to the Lord.
У своїй зарозумілості він, Антіох, увійшов до храму і забрав весь золотий вівтар, світильники і все обладнання, а також стіл для хлібів пропозиції.
He took away the cups and the bowls and the fire pans and the curtain and the crowns.
Він забрав і чаші, і сковороди, і завісу, і вінці.
He stripped all the gold from the front of the temple, carried off the silver and the gold and everything else of value, including all the treasures that he could find stored there.
Він зняв все золото з фасаду храму, забрав срібло, золото і все цінне, включаючи всі скарби, які він міг знайти там.
And not to be satisfied with what we have described, Antiochus decided on another occasion to totally defile the temple.
І ніби всього цього було недостатньо, наступного разу Антіох вирішив повністю осквернити храм. Він привів свиню до святилища, перерізав їй горло і окропив кров'ю весь храм, повністю осквернивши його, щоб жоден єврей ніколи не дозволив собі знову увійти в те місце.
He brought a pig into the sanctuary, and he slit its throat, and he sprayed the blood all over the temple, totally defiling it so that no Jew would ever, ever allow himself to walk into that space again.
Нечестиве жертвоприношення нечистої тварини на священному вівтарі згадується у Писанні як гидота запустіння.
The unholy sacrifice of an unclean animal on the sacred altar is referred to in Scripture as the abomination of desolation. It's prophesied by Daniel in the Old Testament, and Jesus prophesies it again in the New Testament concerning the Antichrist, who will do the very same thing one day during the tribulation period.
Даниїл пророкував про це у Старому Завіті, а Ісус пророкував про це знову у Новому Завіті, говорячи про Антихриста, який одного разу зробить те ж саме у період скорботи.
And the Bible tells us that when all of this happened, not only did he defeat the saints and defile the sanctuary, he destroyed the Scripture.
Біблія говорить, що коли все це сталося, він не тільки переміг святих і осквернив святилище, але й знищив Святе Письмо.
Once again, look at verse 12.
12-й вірш. І буде віддане йому військо враз із щоденною службою через гріхи, і він кине правду на землю і зробить, і матиме успіх.
Because of transgression, an army was given over to the horn to oppose the daily sacrifices, and he cast truth down to the ground. He did all of this, and he prospered.
Антіох кинув правду на землю, заборонивши читання Святого Письма і спаливши кожен екземпляр Тори, який він міг знайти.
Antiochus cast truth down to the ground by outlawing the reading of the scriptures, burning every copy of the Torah.
Це лише кілька прикладів тривалої агонії, яку пережили євреї за часів Антіоха Епіфана.
These are just a few examples from the long history of agony that the Jews endured under Antiochus Epiphanes. Is it any wonder that the Jews hated this Greek ruler and they, behind his back, changed his name from Antiochus Epiphanes, God manifest, to Antiochus Epimanes, the madman?
Чи варто дивуватися, що євреї ненавиділи цього грецького правителя і за його спиною змінили його ім'я з Антіоха Епіфана, явище Бога, на Антіоха Епімана, божевільного?
He was the madman.
Він був божевільним. Гірше будь-якого тирана в історії, гірше Сталіна, гірше Гітлера, гірше, ніж всі вони разом узяті.
Worse than any tyrant we have ever had in history, worse than Stalin, worse than Hitler, worse than all of them put together. This wicked man is the personification of evil.
Цей нечестивий чоловік є уособленням зла. Він був злом.
He was evil.
That's the description of his depravity, and here's the duration of it.
Ось опис його порочності, і ось її тривалість.
Notice verses 13 and 14.
Вірші 13 та 14.
Suddenly, as Daniel's receiving this prophecy, two angels appear, one asking the other the question, how long will the vision be concerning the daily sacrifices and the transgression of desolation, the giving of both the sanctuary and the host to be trampled underfoot?
Раптом, коли Даниїлу було це бачення, з'являються два ангели, один із них ставить питання іншому. Аж доки це видіння про сталу жертву та про ніщівний гріх, доки святиня і військо віддані на топтання.
In other words, if you had been Daniel, you would have asked the same question when you were given this prophecy. You would have said, Lord, how long will this go on?
Іншими словами, якби ви були Даниїлом, то задали б те саме питання.
How long will this be allowed?
Ви б сказали: Господи, як довго це триватиме?
How long will this evil man be allowed to push his evil on the Jewish people?
Як довго ти таке допустиш?
How long?
Як довго цій злій людині буде дозволено виливати своє зло на єврейський народ?
In verse 14, one of the holy ones answered that the question should be explicitly understood.
У 14-му вірші один із ангелів дає досить зрозумілу відповідь.
The sanctuary would be cleansed after 2,300 days.
Святилище буде очищено через 2300 днів.
So for 2,300 days, the Jewish temple would be defiled.
Тобто 2300 днів єврейський храм буде оскверненим.
That's an exact period of time.
Саме так все й було. Якщо подивитися на історію, то встановленою датою відновлення і очищення храму було 14 грудня 164 року до нашої ери.
If you go back and look at history, the established date for the restoration and cleansing of the temple was December 14th, 164 BC. If you count back 2,300 days, you arrive at the fall of 170 BC, the date of the beginning of Antiochus' oppression of the Jews, and you see that the period between the beginning of the oppression and the cleansing of the temple was almost exactly 2,300 days.
Якщо ви відраховуєте 2300 днів тому, то прийдете до осені 170 року до нашої ери, дату початку гноблення євреїв Антіохом. Як бачите, період між початком гноблення та очищенням храму становив майже рівно 2300 днів.
Antiochus, 350 years after Daniel wrote all of this, fulfilled it in the minutest detail.
Антіох через 350 років після того, як Даниїл написав все це, виконав це в найдрібніших деталях.
But remember, Antiochus is not the end of the prophecy.
Але пам'ятаєте, на Антіосі пророцтво не закінчується.
He is the historic fulfillment of the prophecy and the platform upon which the final prophecy is raised.
Він є історичним виконанням пророцтва і платформою, на якій піднімається остаточне пророцтво. Ось що вам потрібно пам'ятати.
Here's what you need to remember, people of God.
Якщо Бог передбачив повстання Антіоха Епіфана за 350 років до того, як воно сталося, і тепер ми можемо взяти наші книги з історії і побачити, що все сталося саме так, як він сказав, то коли він пророкує про прихід іншого тирана на землю у період скорботи, то нам краще поставитися до цього серйозно.
If God prophesied the Antiochus Epiphanes rebellion 350 years before it happened, and now we can take our history books and look back and see what he said would happen happened exactly as he said it would, then we should also realize that when he prophesies another tyrant who's going to walk on this earth during the tribulation period, we better take it seriously.
Якщо це було правдою до, то буде правдою і після.
Because if it was true from here to here, it's true from here to here. That's what Old Testament prophecy teaches us.
Ось чому саме вчать нас старозавітні пророцтва.
That's why it constantly gives me the greatest confidence in the Word of God that I can stand here before you every week and preach it with authority, because it is an authoritative book that has been demonstrated beyond any possibility to be accurate and inerrant.
Ось чому я так впевнений у Слові Божому, що можу стояти тут, перед вами щотижня і проповідувати його із владою, тому що це авторитетна книга, яка давно довела свою точність і непогрішність. Отже, ми дізнаємося про те, хто прийде в кінці скорботи.
So what do we learn about this one who is to come at the end of the tribulation period?
Вірші з 23 по 27 говорять нам, що він буде цар нахабний.
Verse 23 through 27 tells us he will be a king of fierce countenance.
І в останніх віршах Даниїла, глава 8, Бог представляє нам Антихриста, описуючи 8 характеристик, які визначають того, хто з'явиться в період скорботи.
And in these last verses of Daniel 8, God gives us an introduction to the Antichrist, describing 8 characteristics that define him, this one who will appear during the tribulation period. Let me just go through them quickly with you.
Давайте швидко пройдемо їх.
First of all, he will be dynamic in his personality.
Перш за все, він буде динамічною особистістю.
Verse 23 says, in the latter time of their kingdom, when the transgressors have reached their fullness, a king shall arise, having fierce features, and he will become the idol of all mankind.
23-й вірш. А в кінці їхнього царства, коли покінчать своє ті грішники, постане цар нахабний. І він стане ідолом усього людства. Кожен, хто залишиться на цій землі після Вознесіння церкви у період скорботи, буде вірити, що ця людина є відповіддю на всі світові проблеми, і вони будуть довіряти йому.
Everybody who is left on this earth after the rapture during the tribulation period will believe that this man is the answer to all of the world's problems, and they will put their trust in him.
Але його програма буде демонічною.
But he will be demonic in his program. Notice verse 23, who understands sinister schemes.
Кінець 23-го вірша: та вправний у підступах.
Interestingly enough, the phrase understands sinister schemes refers to the ability to solve problems, but sinister schemes could more easily be translated as dark sayings.
Цікаво, що фраза «та вправний у підступах» відноситься до вміння вирішувати проблеми, але підступність легше перекласти як темні вислови. Він розуміє ці темні вислови.
He understands dark sayings. This is a reference to the occult.
Це посилання на окультизм.
And Scripture says this man of fierce countenance will present himself as a leader with superhuman ability to solve the problems of the day.
Писання говорить, що ця нахабна людина представить себе як лідера, що володіє надлюдською здатністю вирішувати нагальні проблеми.
But notice, number 3, he will be devilish in power. Verse 24.
Далі номер 3.
His power will be mighty.
Він буде диявольським у своїй силі.
Notice what it says. But not by his own power.
24-й вірш.
He will be a mighty, powerful man, but the power won't come from within him.
І зміцніє його сила, але зауважте, що сказано далі, але не його власною силою.
When we read of the atrocities that were committed by Antiochus Epiphanes, we have to agree that he had to be Satan controlled.
Він буде могутньою людиною, але ця сила буде не від нього.
Nobody could have done what that evil man did if Satan wasn't involved in his heart.
Коли ми читаємо про звірства, вчинені Антіохом, ми повинні погодитися, що він був одержимий сатаною.
The evil was from Satan.
Ніхто не зміг би зробити те, що зробив цей злий чоловік, якби в його серці не було сатани.
But here we are looking at this man of the future, and the scripture says he will be a powerful man, but the power will not come from within.
Зло було від сатани, але тут ми дивимося на людину з майбутнього.
The power will be from Satan himself.
І Писання говорить, що він буде могутньою людиною, але сила буде не зсередини, сила буде від самого сатани.
He will be demonic in his program. He will be devilish in his power. But notice number 4, he'll be destructive in his persecution. Verse 24 says, he shall destroy fearfully, he shall destroy the mighty and also the holy people.
Номер 4. Його переслідування будуть руйнівними, і дивно винищить він, і винищить він сильних, і народ святих. Гнів Антіоха по відношенню до святого народу – це прообраз гонінь, які Антихрист буде проводити проти віруючих у майбутньому.
Antiochus' anger toward the holy people is a picture of the persecution the Antichrist will carry out against believers in the future. Revelation 13:7 says about the Antichrist that it was granted to him to make war with the saints and to overcome them.
Об'явлення 13.7 говорить про Антихриста, і їй дано провадити війну зо святими та їх перемагати.
And number 5, he will be deceitful in his practices.
Номер 5. Він буде брехливим у своїх практиках.
Verse 25, through his cunning he will cause deceit to prosper under his rule.
25-й вірш, а через свою мудрість буде мати успіх. Омана буде у його руці.
All of a sudden, one day they'll come to worship and the temple will be locked and closed.
Раптово, одного разу вони прийдуть на поклоніння, а храм буде закритий.
And the guards will be out in front saying, you can't worship here anymore.
Охоронці вийдуть вперед і скажуть, ви більше не можете поклонятися тут.
And decree that Jewish worship has been discontinued in this land.
Прийнято указ, що єврейське богослужіння у цій землі припинено, і вони будуть змушені поклонятися Антихристу, який врешті-решт сяде в храм так, ніби він Бог, і вимагатиме, щоб усі поклонялись йому.
They will be forced to worship the Antichrist, who ultimately will set himself up as God in the temple, as though he were God, and demand that everyone worship him. And if you don't do this, if you don't take the mark to be a worshiper of the Antichrist, you will either be starved out or you will be immediately annihilated.
І якщо ви цього не зробите, якщо ви не приймете знак поклоніння Антихристу, ви або помрете від голоду, або будете негайно знищені. І він не тільки брехливий, але й нескорений.
And not only is he deceitful, but he's also defiant in his perfection.
25-й вірш, і він звеличиться в своєму серці, і в часі миру він понищить багатьох і повстане на владику над владиками.
Verse 25 says he will exalt himself in his heart. He shall destroy many in their prosperity. He shall rise against the Prince of Princes, which means he will take the place of God.
Це означає, що він займе місце Бога.
He will remove any reference to God or Jesus, and he himself will take that position as God, the ultimate expression of idolatry.
Він видалить будь-які згадки про Бога чи Ісуса, і він сам займе місце Бога. Це вищий вираз ідолопоклонства. Але, друзі мої, хороша новина полягає у тому, що це лише на короткий час, тому що він буде переможений.
But the good news is it's only for a short time, because he will be defeated in his purpose. Verse 25 says, he shall be broken without human means.
25-й вірш говорить, але без руки буде зламаний.
He shall be defeated. When we look back in history at the first Antichrist of the Old Testament, Antiochus,
Він зазнає поразки. Озираючись на першого антихриста Старого Завіту, Антіоха, ми отримуємо приклад того, як це може бути.
we get an illustration of what this might be like.
Антіох був рішучий змусити народи під його владою прийняти грецьку культуру та релігію, а найбільшу лють він приберіг для єврейського народу, тому що вони наполегливо відмовлялися від нав'язаного їм ідолопоклонства.
Antiochus was determined to force the nations under his rule to adopt Greek culture and religion, and he reserved his greatest fury for the Jewish people because they stubbornly refused his forced idolatry.
Але він зазнав поразки у своїй меті.
But he was defeated in his purpose.
Антіох дає нам мініатюрний портрет майбутнього антихриста, який також буде переможений у своїй кінцевій меті.
Antiochus gives us a miniature portrait of the coming Antichrist who will also be defeated in his ultimate purpose. The Antichrist is a fierce and very awful picture of evil, but evil does not triumph in the kingdom under heaven.
Антихрист – це жорстока і жахлива картина зла. Зло не здобуде перемогу у царстві під небесами. Зрештою, зло буде знищено. У кінцевому підсумку лукавий буде переможений.
Ultimately, evil will be destroyed.
Біблія говорить, що він просто загине, приречений на покарання.
Ultimately, the evil one will be put down. And the Bible says he just goes away,
У Даниїла 7:8 сказано, аж ось був забитий той звір, і було погублене тіло його, і було віддане на спалення огню, але без руки буде зламаний.
destined to punishment. Daniel 7 and 8 says, I watched until the beast, the Antichrist, was slain, and his body destroyed and given to the burning flame. He shall be broken without human means. Even in his inglorious end, the first Antichrist illustrates the destiny of the second one.
Навіть своєю безславною кончиною перший антихрист ілюструє долю другого.
When the Jews cast the image of Jupiter out of the temple in the cleansing process, Antiochus was so enraged that he vowed to turn the city of Jerusalem into a cemetery of its own people.
Коли євреї викинули образ Юпітера з храму у процесі очищення, Антіох був настільки розлючений, що поклявся перетворити Єрусалим на кладовище його жителів. По дорозі до Єрусалиму зі своїми військами він раптово був вражений жахливою хворобою, через що його тіло було заживо з'їдено виразками і хробаками.
On his way to Jerusalem with his armies, he was suddenly afflicted with a horrible disease that caused his body to be eaten alive by ulcers and worms.
Його страждання були нестерпними, а сморід з його тіла був настільки мерзенний, що навіть він не міг винести цього запаху.
His suffering was unbearable, and the stench from his own body was so vile that even he couldn't stand the smell.
He died in misery.
Його смерть була жалюгідною.
A foolish man who thought he could resist God and get away with it.
Дурна людина, яка думала, що може протистояти Богові.
He was brought down supernaturally without a human hand even touching him.
І він був переможений надприродно, без дотику до нього людської руки.
You remember the story in the New Testament about Herod, who came against the people of God and stood up and wanted to have recognition for himself and claimed that he himself was God, and the scripture says, and he was eaten of worms and he died.
Пам'ятаєте історію у Новому Завіті про Ірода, який виступив проти народу Божого і хотів отримати визнання, стверджуючи, що він сам є Богом? Писання говорить: і черва його з'їла, і він умер.
And I don't think there's anybody in my hearing, either in this auditorium or on the radio or on television or the internet, who would ever want to say, I'm going to take God's place.
Я не думаю, що в цьому залі, по радіо, по телебаченню або в інтернеті хтось захоче сказати: «Я хочу зайняти місце Бога».
But if you do, I don't predict a very long existence for you. I hope you would never do that.
Але якщо ви це зробите, я можу передбачити вам не дуже довге існування.
And just as Antiochus was brought down by non-human means, the Antichrist will meet his end as well.
Сподіваюся, що ви ніколи такого не зробите, і так само, як Антіох був повалений нелюдською рукою, так і Антихрист зустріне і свій кінець.
The story ends right. And the story reminds us that evil does not triumph.
Історія закінчується правильно, і історія нагадує нам, що зло не може перемогти.
And even in our own experience as believers in our culture today, oftentimes evil seems to be in the driver's seat.
І навіть у нашій сучасній культурі нам, віруючим, часто здається, що зло керує ситуацією, але Бог неминуче втрутиться, і зло буде переможено, і він постане і побачить всі перемогу.
And inevitably God will intervene and evil be defeated and he will rise up and we'll see victory. But I know a lot of Christians who think that if we're Christians and we're following God, there should never be any encounter with evil.
Але я знаю багатьох християн, які думають, що якщо ми християни і слідкуємо за Богом, то ми не повинні зустрічатися зі злом.
Listen to me, ladies and gentlemen, we live in an evil world. Righteousness is the exception.
Послухайте мене, пані та панове, ми живемо у злому світі.
Evil is the norm. But the Bible gives us this incredible picture of what happens, that God is victorious, that Jesus Christ reigns, and no one can fight against him and win.
Праведність – це виняток, а зло – це норма. Але Біблія дає нам неймовірну картину того, що відбувається. Бог перемагає, Ісус Христос царює, і ніхто не може виступати проти нього і перемогти.
And if you're with God, you're on the winning side. If you're with Jesus, you're going to triumph one day in victory.
І якщо ви з Богом, ви на боці переможців. Якщо ви з Ісусом, одного дня ви переможете, і до цього дня у вас буде багато тріумфів.
And you're going to have a lot of triumphs before that day. But those triumphs are only sweeter when you realize they're a picture of the ultimate triumph, when the King of Kings and the Lord of Lords reigns over this earth, and evil is forever destroyed.
Але ці тріумфи ще солодкіші, коли ви будете розуміти, що вони є прикладом остаточного тріумфу, коли цар царів і Господь пануючих буде царювати над цією землею. А зло буде знищено назавжди.
You say, Dr. Jeremiah, what does this all mean for me?
Ви скажете, а що все це означає для мене?
Let me just once again, real quickly, give you the plan.
Дозвольте мені ще раз швидко викласти вам весь план. План полягає у тому, що в один з цих днів пролунає звук із небес, звук сурми, і Господь Ісус Христос повернеться.
The plan is, the Bible says that one of these days there's going to be a sound from heaven and the trumpet sound, and the Lord Jesus Christ is going to come back. This could happen while we're having church today.
Це може статися і під час церковного зібрання сьогодні.
Wouldn't that be something? I would like to go up from the pulpit. First of all, it's a little higher up and not such a long journey, but it'd be wonderful to go to heaven from the pulpit.
Це було б щось, чи не так? Я хотів би піднестись із-за кафедри. Перш за все, вона вище, а значить, подорож буде не такою довгою.
It could happen at any time. If you know Jesus Christ as your personal Savior, you'll be included in that group, and you will go to heaven, and you will never see the tribulation.
Але було б чудово потрапити на небо із церкви. Це може статися в будь-який час. Якщо ви знаєте Ісуса як свого Спасителя, ви будете включені в цю групу, і ви ніколи не побачите скорботи.
You'll never have an encounter with the Antichrist. But if you don't know Jesus Christ, you have to go through hell twice. The tribulation, which is a 7-year period of destruction, especially the last 3.5 years when the Antichrist reigns.
Але якщо ви не знаєте Христа, вам доведеться пройти через пекло двічі. Скорбота, яка буде семирічним періодом руйнування, особливо останні 3,5 роки, коли царюватиме Антихрист.
And you will spend this agonizing time on this earth, and then when that's over, you end up spending the rest of your life apart from Christ.
Ви проведете цей болісний час на землі, а потім проведете решту своїх днів окремо від Христа.
So what this tells me when I see it, and it burdens my heart every time I study it, these days of evil are yet ahead, but they are not for those who know Jesus.
Отже, про що мені це говорить? Це обтяжує моє серце кожного разу, коли я це вивчаю. Ці дні зла ще попереду, але вони не для тих, хто знає Ісуса.
And if you know Jesus, you can look at them and you can keep it in perspective.
І якщо ви знаєте Ісуса, то ви можете дивитися на них спокійно.
But if you don't know Jesus, it ought to strike a bit of fear in your heart.
Але якщо ви не знаєте Ісуса, то це повинно принести трохи страху у ваше серце.
When you hear that Jesus Christ is coming back someday, one of two things crosses over your heart.
Коли ви чуєте, що одного разу Ісус Христос повернеться, у вашому серці повинна виникати одна із цих емоцій – радість, хвилювання і очікування зустрічі з вашим Господом, або зростаючий страх від того, що ви не готові зустрітися з ним.
Either the joy and excitement and anticipation of seeing your Lord, or a foreboding sense of fear that you're not ready to meet him and that if he were to come, you would not be among those he takes with him to heaven. So you need to be ready.
Коли він прийде, ви повинні бути серед тих, кого він забере із собою на небо.
You need to prepare. You need to accept Christ.
Так що потрібно бути готовими.
When Dwight Eisenhower was president of the United States, he was vacationing in Denver when he learned that 6-year-old Paul Haley, a Denver resident, was dying of cancer.
Вам потрібно прийняти Христа. Коли Дуайт Ейзенхауер був президентом США, він відпочивав у Денвері, і там він дізнався, що шестирічний Пол Хейлі, житель Денвера, помирає від раку.
The boy's greatest ambition was to meet his hero, the current president.
Найбільшою мрією хлопчика була зустріч зі своїм героєм, тодішнім президентом.
So President Eisenhower had an aide find the boy's address, and the following Sunday he was driven in the presidential limousine for an unannounced visit to the home of the dying boy.
Тож президент змусив помічника знайти адресу, і наступної неділі його відвезли у президентському лімузині до будинку вмираючого хлопчика.
He personally knocked on the door. He was greeted by Paul's stunned father, Donald Haley, who was unshaved, dressed in old jeans and a dirty shirt.
Він особисто постукав у двері. Його зустрів приголомшений батько Пола Дональд Хейлі, який був неголений, одягнений у старі джинси та брудну сорочку.
The president asked if he could see the man's son, and he treated the boy royally.
Президент запитав, чи може він побачити його сина.
He shook his hand. He chatted a bit. He took Paul out for a tour of the presidential limousine.
Він поставився до хлопчика по-королівськи. Він потиснув йому руку, трохи поспілкувався з ним, він взяв Пола на екскурсію на президентському лимузині.
After hugging the boy and shaking his hand again, Dwight Eisenhower left. This visit was the talk of the neighborhood for weeks.
Обійнявши хлопчика і знову потиснувши йому руку, Дуайт Ейзенхауер пішов.
Everybody was ecstatic to hear that the President of the United States had paid one of their own a personal visit.
Цей візит сусіди обговорювали протягом декількох тижнів. Всі були в захваті, почувши, що президент приїхав особисто до одного із них.
That is everybody but Paul's father, Donald. He said, "How can I ever forget standing there in the presence of the President of the United States, dressed in those jeans and an old dirty shirt and an unshaven face, meeting the President of the United States of America."
У захваті були всі, крім батька Пола Дональда. Він сказав, як я можу забути, як я стояв там перед президентом США, одягнений в ці джинси, стару брудну сорочку і з неголеним обличчям зустрічався з президентом США. Дональд Хейлі був не готовий.
Donald Haley wasn't prepared.
Ми можемо легко пробачити його, бо він не знав, що лідер країни збирається відвідати його, але у нас із вами немає такого виправдання.
We can easily forgive him because he didn't know the leader of the free world was about to pay him a visit. But you and I don't have an excuse like that.
Ми знаємо, що йде той, чиє ім'я вище всіх імен.
We know that the name above all names is coming. The only rational response is to be prepared at all times.
Єдина раціональна відповідь – це завжди бути готовим. Ми не хочемо зустрічатися із правителем Всесвіту, одягненим у ганчірки нашої неправедності.
We don't want to face the ruler of the universe dressed in the rags of our unrighteousness.
Тому, якщо ви не готові зустрітися з Господом, то я обіцяю вам, що те, що передбачено про минуле, вже задокументовано, а те, що передбачено про майбутнє, безсумнівно відбудеться, і вам не доведеться брати участь у цьому, якщо ви довірите своє життя Христу.
So if you're not ready to meet the Lord, I promise you, on the authority of the Word of God, what happened in the past has been documented. What is prophesied for the future will surely happen. You don't have to be a part of it if you put your trust in Christ.
Thank you for joining me today on Turning Point.
Дякую, що були зі мною у поворотному моменті.
The more we study God's Word, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us.
Вивчаючи Слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини з ним, то перший крок – це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
If you would like to begin that relationship with Him, the first step is to repent of your sin and to ask Jesus Christ to become your Lord and Savior. Once you make that decision to accept God's free gift of salvation, your journey with God as a new creation in Christ will begin.
Як тільки ви зробите цей крок, почнеться ваша нова подорож із Богом як новим творінням.
So, if you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and then continue your growth in your newfound faith.
Якщо ви вже зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам із надійного служіння або помісної церкви і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі.
May God bless you as you begin your walk with God, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.
Благословень вам! До зустрічі наступного разу прямо тут, на поворотному моменті.